Ореста. Свіже повітря потроху прогнало хміль з його голови, і тепер закортіло насолодитись її вродою. Він провів руками по її круглих стегнах, потім охопив стан і нарешті, тремтячи від збудження, укрив долонями розкішні груди. Вони легенько пульсували в ритмічному диханні, тиснучи у відповідь двома ягідками терну. Захотілося припасти до них устами, впитися, вгризтися. Стій! Вона владно вхопила його за щелепу, мов коня, якого збиралася загнуздати, і відіпхнула від себе. Орест покірно випростався. Ти хочеш, хочеш лише мого тіла, жінка раптом опинилася за його спиною, але я дам тобі значно більше. Ходімо. Відчувши, що тепло її подиху поступово гасне, юнак озирнувся. Вона вже була за кілька кроків, пливучи в темряві, наче мара. Кинувшись навздогін, Орест заледве дослухався до містичного страху, що в той самий момент з'явився в його душі. Найманець біг слідом, мов божевільний, і зовсім не помітив, як звернув з дороги і продирався тепер крізь кущі верболозу. Попереду виднілася її невагома постать, що манила його все далі й далі, доки не завмерла нарешті на березі річки. Він зупинився, переводячи дух, боячись при цьому не почути своє важке дихання. Проте жінка мовчала, стояла, мов заворожена, і дивилася в темну воду. Але враз повернулося в нього: всесильний Боже, якою ж вона була прекрасною! Тендітна постать, наче сяяла. Принаймні Орест бачив кожну складку її одягу і кожну рису обличчя. Раптом вона засміялася. Дзвінко й весело, як на забаві, і здалося, що від того сміху здійнявся вітер. Він зародився у її волоссі і щосили кинувся на очерет, згинаючи його ледь не до самої води. Вздовж обох берегів.